Гей, ви, хлопці, орли, та чиї ж ви сини? Чи ви з доброї волі до присяги прийшли?
Ось такі патріотичні пісні звучали в середмісті Коломиї. Там команди із навчальних закладів громади провели конкурс строєвої пісні. Серед учасників і команда політехнічного коледжу.
Я думаю, що важливо проводити такі заходи через те, що нам потрібно підтримувати нашу історію, пам'ятати все, все, як колись було. Якщо ми будемо про це забувати, то й України не буде.
Учениця ліцею Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського Діана Солоджук вважає, що такі патріотичні заходи зараз як ніколи на часі.
Ми віддаємо честь нашим Збройним силам України і ми цим вшановуємо пам'ять наших захисників. Ми підготували пісню «О Україно» і ми хочемо гідно прославити наш ліцей.
Ініціатором проведення такого конкурсу постійно виступає міське управління культури, а саме його сектор з питань молодіжної політики.
Основною метою взагалі таких конкурсів є це підняття патріотичного духу у молоді. Активно молодь приймає участь, і це не може не тішити.
Конкурс викликав неабиякий інтерес у коломиян та гостей міста, а переможці отримали кубки й грамоти міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».